Ірина Господ проживає у Швейцарії з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вона переїхала до чоловіка, який вже проживав в Україні, і отримала візу за програмою «Воз'єднання сім'ї».
Я живу в німецькомовному кантоні, недалеко від Цюріха, місто Узнах. Я заїхала за з'єднання родини, я приїхала до чоловіка. Зараз ми в стані розлучення, це досить довго триває. Я живу вже рік сама, і цей аусвайс, який я отримала зараз, я маю Б, але на один рік, але з правом роботи, тому що я працюю за контрактом.
Ірина має економічну освіту, проте роботу за професією у Швейцарії знайти не вдалося. Зараз вона працює у компанії із виробництва різного обладнання. Ірина – оператор станка, що виготовляє пружини для медицинських шприців.
Моя задача – контролювання, моя задача – налаштування. Тобто вся геометрія, як пружина завертається, яка сила, і все це я повинна на комп'ютері робити. І після того, як ця машина зробить ці пружини, я повинна сконтролювати.
Усі податки, які Ірина має оплачувати, вираховує роботодавець. Щомісяця жінка отримує вже чисту зарплату і звіт, у якому детально описано суму відрахувань. Основний податок, який платять усі, хто отримує дохід у Швейцарії, незалежно від того, власник бізнесу чи найманий працівник, це податок на прибуток.
Кожен кантон має певну межу, в рамках якої може варіювати свої податкові ставки. А от на рівні федеральному це дуже усталений закон, все прописано у Конституції, і він за багато років не змінювався. А кантональні ставки, муніципальні, вони змінюються залежно від того, яка економічна ситуація в цій громаді. І цей процес надзвичайно цікавий, тому що це відбувається постійна взаємодія держави і наукової сфери, щоб проаналізувати поведінкову відповідь мешканців країни на будь-яку, навіть найменшу зміну податкової ставки.
Крім того, існує і релігійний податок, але він є не у кожному регіоні.
Кантони поділені на, так би мовити, світські, які поза церквою, і релігійні. І коли реєструєшся у місцевій громаді, а ти зобов'язаний це завжди робити, коли проживаєш в ній, потрібно зазначити, до якого віросповідання ти належиш. І, відповідно, до тебе будуть застосовуватися ставки тієї церкви, до якої ти належиш.
Загальна ставка податку вираховується за прогресивною шкалою. Що більший прибуток, то вищий податок. І в кожному кантоні він різний.
Наприклад, у кантоні Люцерн, якщо у вас дохід дев'ять тисяч шістсот франків, до нього не буде застосовуватися жодна ставка. На наступні дві тисячі чотириста франків – пів процента. На наступні три тисячі сто буде застосовуватися один процент. І ось так прогресивно, залежно від ваших доходів, буде нараховуватися різна ставка.
Варто врахувати, що Швейцарія не розглядає кожну людину як платника податків. У законодавстві керуються поняттям «домогосподарство».
В податковому законодавстві Швейцарії розглядається домогосподарство як основна одиниця, яка буде сплачувати податок. Тобто, якщо це є одна людина, значить це одне домогосподарство. Якщо це двоє людей без дітей, це одне домогосподарство. Якщо це двоє людей із дітьми, це одне домогосподарство.
Українцям, котрі приїхали до Швейцарії після початку повномасштабного вторгнення росіян, тип домогосподарства присвоюють під час надання тимчасового захисту статусу С. Податки переселенці сплачують лише після працевлаштування.
Те, що вимушений переселенець заробить сам за допомогою своєї праці, на це накладається податок. Те, що вимушені переселенці отримують як соціальну допомогу, також всі соціальні блага, житло чи медична страховка, це все вважається трансфертом. Тобто це субсидія фактично.
Також у Швейцарії є й інші види відрахувань, як от, наприклад, медичне чи пенсійне страхування. Крім того, є податок і для власників автомобілів.
У мене є автівка. Страхування на автівку – це просто страхування, це десь тисяча чотириста в рік, але приходить ще податок на те, що ти їздиш. Це він на дороги. На мою машину це шістсот п'ятдесят франків в рік.
У Швейцарії існує таке поняття, як податкова знижка. У кожному кантоні вона різна, але є кілька загальнодержавних.
Наприклад, ви навчаєтеся, ви пішли навчатися, або це професійна освіта, або це тренінги саме за вашим фахом, підвищення кваліфікації, або це навчання в університеті. Тому ви декларуєте витрати, і вони знижують вашу податкову базу, на яку буде нараховуватися податок. Так само мені відомо про іпотеку, що якщо ви маєте іпотеку, вам також будуть враховані якісь частини цієї іпотеки для того, щоб ви знизили свою податкову базу для нарахування податків.
Щороку всі, хто проживає у Швейцарії, мають надати податкову декларацію. Її потрібно заповнити на спеціальному сайті та зазначити свій дохід за рік. Загалом податкова система Швейцарії доволі гнучка. Вона має дуже багато відмінностей на рівні кантонів, а влада країни дослухається до жителів навіть найменшої громади, надто у питаннях оподаткування. Деякі кантони навіть заохочують багатіїв проживати саме у них і спеціально знижують їм податкові ставки.